Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, вам доброго ранку. Хочу нагадати всім українцям, зрозуміло, що, напевне, зараз нинішня дата, про яку я скажу, вона, можливо, і не має значення, або, можливо, ви мене виправите. Авдіївка два дні тому, дев'ятого вересня, святкувала День міста. Авдіївка, яку громить ворог. Скажіть, будь ласка, на зараз важливо говорити про ці дати, хоча саме підняття прапору, який полетів вгору, це теж символ, можна називати його формальним, але ці речі, вони зараз далеко не формальні. Кожна така річ, вона має значення.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава!
двісті сорок п'ята річниця з дня заснування міста. Ну, знаєте, багато це чи мало? Ну, звичайно, що для окремого взятого маленького містечка це нібито і небагато. Якщо говорити для е, цих е, мешканців міста, які ще залишаються в місті, які виїхали з міста, е, для тих е, десятків тисяч оборонців, які дівчат, хлопців, які з чотирнадцятого року боронять наше місто, для родин загиблих хлопців і дівчат, для, для них Авдіївка – це дуже важливо. І день народження нашого міста, звичайно, це, ну, кожен день народження він важливий. Чи це є якась ювілейна дата, чи просто черговий день народження, дуже важливо. Тим більше, ну, півтора року Авдіївка тримається і нічого вони з нею не можуть зробити. Прапор, дійсно, це, це, це така традиція, ми його запустили. І, мабуть, це сама вдала за весь час, мабуть, запуск прапора, сама вдала спроба, бо він декілька годин літав над Донецьком, і вони не могли його збити. І це, це, ну, на мій погляд, це дуже знаково. Ну і плюс до всього є перехвати, коли прапор летів, вони почали з наявних засобів П В О, скажімо так, намагатись його збити. Вони відкрили по шляху прапора багато своїх позицій, ну і потім оборонці наші відпрацювали по ним дуже вдало. Ну, тобто навіть і так нам наш державний прапор допоміг, і навіть у військовій справі. Крім прапора, ще була погашена марка Авдіївська. Це власна марка. Ігор Смілянський особисто погасив цю марку, заступник губернатора Вадим Філашкін. Це, це дуже важливі речі, і містяни... Ну, у мене дуже багато приватних повідомлень від тих, хто взагалі виїхали за кордон, і дякують за те, що е, місто, воно дійсно живе, навіть в таких умовах.
Мгм. Е, Лінія Авдіївка-Донецьк, там е, відстань трошки більше двадцяти кілометрів, з якими там ак- є активний рух наших сил спротиву, а з якими перепонами наші військові можуть е, зустрітися, скажімо так, на шляху до Донецька, якщо вирішать все ж таки прямувати до міста?
Ну, я впевнений, що в лобову ніхто не піде на Донецьк, бо за роки війни з чотирнадцятого дуже багато, скажімо, фортифікацій збудовано як нами, так і їми. Треба розуміти, що це дуже, ну, дуже шалені будуть втрати, і ніхто того робити не буде. Однозначно, Донецьк треба брати з флангів, в лобову не можна на нього йти, бо це дуже, ну, дуже непросто і дуже, ну, дійсно дуже там все накопано, бетоном залито. Тільки арта, тільки арта і ще раз арта. Звичайно, що ну, треба нам авіації, треба далекобійна зброя. Ми розуміємо, що без неї, в принципі, навіть та сама касетна, яку вже надають, вона використовується на нашому напрямку, ну треба більше.
А скажіть, будь ласка, якщо ми періодично з вами оновлюємо інформацію про те, скільки в Авдіївці зараз знаходиться людей, тобто цивільні так само лишаються, попри те, що вони на постійній межі е, виживання, вони геть не обходяться без того, щоб їм не надавали гуманітарну допомогу, чи не так? Чи йдеться про роботу людей? Тобто все одно структури якісь комунальні, вони лишаються і вони працюють. Інші люди, які не мають роботи, вони живуть виключно за рахунок гуманітарної допомоги.
А, так, критична інфраструктура, звичайно, працює. Працює, працює комунальна служба, працює лікарня. Ну, зрозуміло, що в, ну, в тих умовах, які є. А, є поліція, є придані сили поліції, представники військової адміністрації. А люди, звичайно, так, вони здебільшого живуть за рахунок гуманітарної допомоги. Сьогодні на ранок залишається тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять людей. І, ну, їдуть, потроху їдуть. Хотілося б, звичайно, щоб вони трохи живіше виїжджали, трохи активніше, але ж маємо те, що маємо. Кажуть люди, що будуть їхати. Багато з ким спілкуючись в місті, люди кажуть, що ну, другий такий, умовно, да, в лапках, ну, як його назвати, опалювальний сезон, навряд чи переживуть. З одного боку є досвід, ми вже одну таку зиму пережили, да, і люди знають, вже, при, скажімо так, прилаштувались до тих умов. Але ж ми всі пам'ятаємо, що у нас були випадки, коли люди просто чадили, люди замерзали, і ці випадки, на жаль, були не поодинокі. Простіше точно ця зима не буде, ніж, ніж та. Тому більшість каже, що так. Коли? Кажуть, трошки пізніше. Чому трошки пізніше? Ну, кажуть, чекаємо, може все-таки е, відкинемо трохи далі ворога і в місті стане спокійніше, і може все-таки не, не треба буде їхати. Хоча ми розуміємо, що, на, на, на жаль, е, зима вже дуже шкор, скоро і треба виїжджати.